Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас е, закупка з А Т Б. Нічого такого не купляла, такого суттєвого. Просто пішла ось за таким тазиком і набрала всього іншого. Такий таз мені потрібен для замісу для пасок. І такий тазик коштує шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Я хотіла більш такий нейтральний, але там був у нас такий рожевий, синій і салатовий. Ну, я вибрала ось такий рожевий. По якості вам скажу, не такий він такий якісний. Тут, бачите, трошки ось, ну, нерівності, але для замісу тіста він такий всередині гладенький і мені підійде. Так, це таз я відставляю і пішли по продуктах. Взяла ось таку приправу для риби. Завтра на свято Благовіщення будемо їсти рибу. Тому щось хотіла мені таке до рибки взяти якусь приправку. І така приправка по акції коштує двадцять вісім шістдесят. У мене сухарики взяти, ось такі дві пачки взяла, іноді купляю їм. Ну, я розумію, що це не ко-, не корисно, але купляю. І такі сухарики коштують двадцять дев'яносто. У мене дві упаковки сорок один вісімдесят. Взяла ось таке печиво, воно по акції до чаю. Смачненьке таке печиво, не гірше за того, знаєте, такого стандартного печива до чаю, не гірше. І коштує шістнадцять тридцять, тут сто дев'яносто грамів. Взяла ось такий суп гороховий до курки. Це мене попросили взяти, тому взяла. Взяла два таких, двадцять один дев'яносто. Так, і взяла ось такий е, з беконом, теж коштує двадцять один дев'яносто. Акція зараз на кабачкову ікру, взяла дві банки, хай стоїть. Е, і така ікра коштує сорок три дев'яносто, тут е, п'ятсот грамів. Ну, я вважаю, що це дуже добре. Собі хотіла ще взяти щось такого солоденького. Дуже люблю ці круасани. І такий великий круасан коштує двадцять дев'ять п'ятдесят. Взяла ще гірчичний хліб, ми частенько його беремо, він нарізний. Тут у нас іде п'ятсот грамів, нарізний двадцять шість сорок. Було масло по акції, і ось таке було, ну, ферма фірми, і ось таке по шістдесят три відсотки, і було, здається, сімдесят три відсотки. Я взяла це для випікання, думаю, шістдесят три відсотки для випікання підійде. І таке масло коштує сорок шість п'ятдесят. Одна упаковка, я взяла дві на дев'яносто три гривні. Взяла майонезний соус ось такий, він був по акції двадцять двадцять. Далі взяла ось такий суміш салатного листя. Мені дуже подобається ця суміш. Я роблю з неї салат, додаю огірків, помідорів, авокадо і горішки підсмажую в духовці. Це дуже-дуже смачно. І такий салат коштує сорок сім дев'яносто. Вані взяла плюшку. Плюшку він дуже полюбляє у мене. Вона з цукром двісті грамів, двадцять гривень тридцять копійок. Далі взяла батончик конті ось такий.
Це Катя вибирала два штучки, ось такий батончик. Так, батончик коштує тут тридцять п'ять грам і батончик коштує одинадцять двадцять. Взяла собі вона ще глазурований сирок, напевно, на роботу. Так, і такий сирок коштує п'ятнадцять двадцять, тут п'ятдесят грам. І, знаєте, такий гарна така покупка, ось такий гель для прання білизни. В принципі, він такий, дівчата у мене користувалися знайомі і кажуть, в принципі, він такий доволі гарний. І тут виходить два літра сто мілілітрів в цьому, ну, в цій пляшці. І на нього зараз знижка сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Я вз-, я взяла своїм мамам дві таких, дві великих таких упаковки. Ну, подарю їм на, до Пасхи якийсь подарунок їм треба зробити. Взяла дві таких пляшки і мені вийшло на сто сорок п'ять гривень. Я думаю, це дуже вигідна така покупка. Так, ще взяла дріжджі, це своя лінія. Я взяла їх, вони мене, в принципі, задовольнили. Дуже хороші такі дріжджі, по шість шістдесят, але я взяла дві упаковки на тринадцять двадцять. Далі ще взяла ось такий хлібець домашній хліб. Він дуже такий смачний, дуже подобається. Коштує шістнадцять шістдесят, тут чотириста п'ятдесят грамів. Взяла ще до-, ще два авокадо, ось таких. Ну, трошки-трошки треба їм полежати. Я його залишаю на підвіконні і воно доходить, мені дуже подобається. Авокадо мені вийшло на сімдесят п'ять гривень шістдесят шість копійок. Начебто такого нічого не купляла, але вісімсот п'ятдесят сім гривень потратила. І потім ще зайшла в, в, до Галі Балуваної, взяла ось такі чебуреки з сиром і зеленню. Ну, Катя попросила, буде куштувати, як вони підійдуть, не підійдуть. Трішки їх тре-, треба розморозити і смажити на пательні. І такі мені чебуреки, зараз подивлюсь по чеку, скільки мені вийшло. Так, так, по чеку вийшло мені сімдесят чотири гривні двадцять копійок. Тут скільки, здається, шість штук чи чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири штучки. Ось такі невеличкі були покупки, але все ж таки були. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей!